Доброго дня. Земельна комісія питань, депутатська земельна комісія з питань регулювання земельних відносин, будівництва, адміністративного устрою населених пунктів, планування території та архітектури, екології природних ресурсів в складі Калинів, Дуб, Зінкевич, архітектор Хижняк і землевпорядник
Провідний спеціаліст.
Провідний спеціаліст, перепрошую.
Від 17 грудня.
Від 17 грудня 2024 року.
Давайте ми вже.
Тоді, напевне, від стандарту з архітектурних питань почнемо.
Значить, до розгляду пропонується, значить, два проекти рішення. Значить, перший на підставі звернення громадянина Іваночка Степана Івановича від 2.12 стосовно, значить, внесення змін в рішення
Тільки Степан Степанович.
Степана Степановича стосовно внесення змін до рішення Сколівської міської ради від 9.11.2023 року номер 4142 про розроблення детального плану території з впорядкування кварталу існуючої забудови з організацією проїзду та рекреаційно-відпочинкової зони за адресою село Косів Стрийського району Львівської області. Мова йде, значить, внести зміни до графічного додатку, до рішення попереднього, значить, з метою в частині збільшення меж опрацювання детального плану території та площі, охопленої детальним планом, орієнтовно на 2 гектари. Схема додається, значить, йде мова про те, щоб десь ближче до прируслової смуги, там, значить, дати можливість опрацювати, значить, я так розумію, ну, наразі ще, значить, документації немає, але так розумію, що є наміри, значить, десь опрацювати, може, якісь рекреації, більше рекреаційного призначення території, їх можливе використання з проїздами, доїздом, значить, і благоустроєм.
Добре.
Це перше питання, прошу.
За.
Голосуємо за. Друге питання, значить, це стоїть питання в світлі того, що десь, так як у нас поставлено завдання керівництвом про зарезервування території для сімей військовослужбовців, з числа звільнених запасів їх сімей загиблих військовослужбовців. Значить, пропонується розглянути, значить, детальний план в селі Дубина, урочище Опір, загальною площею, значить, десь до 15 гектарів. Там квартали забудови можливі, тому що попереднє рішення генерального плану села Дубина, котре розробляється, Зараз, значить, на стадії вже ближче до затвердження, тобто якраз і передбачає такі квартали забудови з доїздами, з забезпеченням охоронних зон. Ну, а також треба ще подумати тут, значить, також інвентаризувати якісь об'єкти обслуговування, магазини, дитячі спортивні майданчики також повинні бути передбачені.
На яку площу?
Тут десь 15 гектарів.
15.
Орієнтовно 15 гектарів. До лінії електропередач, бо під лінією електропередач там нічого не можна.
Там Так.
Добре, за?
Да.
25.
Можна? Ще десь пару хвилин.
Про внесення змін в рішення сесії Сколівської міської ради від 12.09.24 року номер 4909 в зв'язку з допущенням механічної помилки. Правильно читати прізвище Репаю, правильно читати Рапею та Репеля на Рапею. Тут номер 4909 внесення.
Так.
Таке саме рішення щодо внесення змін, правильно читати Рапею і Рапея, номер рішення 4910 12.09.24. Про затвердження технічної документації з метою передачі у власність, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення площею 20 сотих, місто Сколів, вулиця Симоненка, 8, ділянку у власність. Затвердити технічну документацію з метою передачі у власність село Коростів, вулиця Симоненка, 15, 25 сотих, Ушневичу Ярославу Івановичу. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 04604 га, кадастровий номер 46 245 85 300 01 013 2066 в селі Коростів з метою передачі в оренду для сінокосіння випасання худоби.
В оренду.
Надати в оренду терміном 5 років, встановити відсоток 12% Іваночку Степану Степановичу. Також аналогічне рішення про затвердження проекту землеустрою площі 06025 з метою передачі в оренду терміном 5 років, розмір орендної плати 12%.
М?
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 08486, кадастровий номер 46 245 55 300 01 02 0045, адреса Сколівська міська рада, для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області. Дорога.
Дорога. За.
Також затвердити проект землеустрою службі відновлення та розвитку інфраструктури площею 02917, Нижнє Синевидне, 046 245 84 500 03 30 0382. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки службі відновлення та розвитку інфраструктури площа 5 гектарів 0929 в місті Сколе, кадастровий номер 46 245 10 100 01 001 00 14.
Так.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 28 02854 щодо зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на будівництво та обслуговування житлового будинку Бажану Юрію Миколайовичу та змінити цільове призначення.
Бюджетне?
Ні, земельні. Бюджетна там.
В тому листі.
Також є звернення від начальника відділу освіти, молоді та спорту Ірини передати в постійне користування 13 земельних ділянок з цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель закладів освіти. Тобто земельна ділянка площею 55 в місті Сколе, вулиця Героя Олега Ушневича.
Відділ.
Друга земельна ділянка 02930, вулиця Князя Святослава. Земельна ділянка площею 018 в селі Грабів, вулиця Тараса Шевченка. Площею 04856 в селі Труханів, вулиця Січових Стрільців. Земельна ділянка в селі Корчин, вулиця Шевченка, площа 04779. Земельна ділянка площею 02640 набережна, село Сопіт. Земельна ділянка площею 02950 Шевченка 49, село Урич. Земельна ділянка площею 5440 Івана Франка, село Урич. Ділянка 01290 Данила Галицького, Сколе. 092 вулиця Грушевського, селище Верхнє Синевирне. Гектар 3911 Степана Бандери, місто Сколе.
Публічна гімназія. Земельна ділянка площею 040 Степана Бандери 37 Підгородці та земельна ділянка 01442 Шашкевича, місто Сколе.
Все?
Так, 14 земельних ділянок.
По всіх школах.
По всіх школах.
Передати постійно постійно.
За.
Да. У мене. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки площею 0,17 гектарів, кадастровий номер 46 24 55 53 00 2.02 2.203 2.306. Адреса: Львівська область, Стрийський район, село Дубина, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на аукціонах площею 17 0,17, 0,17.
Площа. 0,17. За.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у власність земельною площею 0,086 га, кадастровий номер 46 24 58 64 00 2.01 2.208 2.2014 для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою село Підгорці, вулиця Довбуша. Дорошевич Марії Іванівні. Про затвердження земельної ділянки по зміні цільового призначення зведення особистого господарства на будівництво і обслуговування господарських будівель і споруд з кадастровим номером 46 24 58 64 00 2.03 2.206 2.01 13 Шведі Ярославу Васильовичу в селі Урич, вулиця Шевченка, 208, площею 0,2522. Тобто зміна цільового за все на це. Там був детальний план, він є затверджений, що у 2019 році він був затверджений.
А що? Детальний план зроблений? Витяг з детального плану. Чи рішення про затвердження?
Ні, я ж...
Про затвердження детального плану.
А Боже, в 2021 році, бо я думаю, а тут 2019, та 11.11.2021 року.
21 рік. Це номер 219.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Так. Для обслуговування житлового будинку площею 0,15 за адресою селище Верхнє Синьовидне, вулиця Коцюбинської, 64А.
За.
Мельникович Любомирі Миколаївні. Маю ряд по зміні цільового проектів, по зміні цільового, то буде 2, 4, 5 одинаково, просто будуть інші площі, але інші кадастрові номера.
Це уточниться по детальному плану,
Це минулого разу був затверджений детальний план, який розроблявся цими людьми.
який розроблявся тими людьми.
Це приватні земельні ділянки, і тепер вони змінюють цільове призначення згідно до детального плану, який був затверджений попередньою сесією.
Згідно детального плану. Давайте фамілії площа.
Площа буде 0,12 із індивідуального садівництва. Я тако скажу, знаходиться в селі Урич, площею 0,12 з індивідуального садівництва для обслуговування житлового будинку. Кадастровий номер 46 24 58 64 00 2.01 2.01 31 2.305 Саламазі Марії Семенівні.
За.
0,12 з індивідуального садівництва під ОЖБ 46 24 58 64 00 2.01 2.013 2.301 Захарчин Роману Романовичу.
За.
Площею 0,5544 ведення особистого селянського господарства на ОЖБ 46 24 58 64 00 2.08 2.30 2.2025 Захарчин Ользі Миколаївні.
За.
Площа 0,12 з індивідуального садівництва на обслуговування житлового будинку 46 24 58 64 00 2.08 2.30 2.2018 Саламазі Івану Миколайовичу. Так?
За.
І площею 1 гектар вже змінено було на індивідуальне садівництво, міняється під ОЖБ, кадастровий номер 46 24 58 64 00 2.08 2.30 2.0547 Саламазі Івану Миколайовичу.
За.
І ще у мене є ряд трьох питань.
які ми давали попередньо релігійній організації. Це буде для обслуговування будівництва громадських та релігійних організацій. Я просто назву номера рішень, в які буде внесено назву, бо поки вони робили документи, то вже внеслася в єдиний реєстр інша назва. Добавлено святого великомученика Дмитрія. І тому треба в рішення внести зміну. Це буде внесення змін у 50-ту сесію від 27.06.2024 року, в рішення 4694, в рішення 50-ї сесії 27.06.2024 року 4696 про зміну назви. І третє, від 50-ї сесії 27.06.24 рішення 4695 внесення змін у назву релігійної організації. Все, це три питання.
За. Вичерпано на сьогодні.
На сьогодні.
Всім дякую, до зустрічі на сесії.